Слава Ісусу Христу! Ісус Христос прийшов і розповів людям про те, що існує не тільки матерія ця, і це, що ми бачимо, а ще існує духовний світ. Те, чого люди не бачать. І хто ж є ворогом Божим і людей? І що ми не воюємо проти крові і плоті, Господь каже, а проти начальств і влади, мироправителів темноти віку всякого, і проти духів злоби піднебесних. В книзі Откровення, яку дав сам Ісус Христос людям, Він розповідається там, хто ці світові правителі, начальники і влада. Це всадники апокаліпсису. Перший всадник – це сатана. Сатана, він рядиться в одежі білій і на білому коні. Він себе викрашає, так? Він так бреше через лжеучителів, лжепророків, обольщає просто людей. Бо він є батько брехні. Він перекручує Слово Боже, додає і убавляє від Слова. Другий всадник апокаліпсису – це війна. Багато хто підтримує зараз війну. І взагалі підтримує. Навіть є віруючі, які теж підтримують війну. Терор, убивства, ненависть до людей, бо мають цього духа нечистого. Даже моляться за війну. Третій всадник – Мамона. Мамона – це поклоніння багатству, матеріалізму. Люди душі даже продають за гроші, совість, все продають. Даже є цілі вчення на цю тему, але Ісус Христос каже нам, що не можна служити і Богу, і мамоні. Має бути тільки один Бог. Четвертий всадник апокаліпсису – це смерть. Дуже багато людей зараз поклоняються смерті, тілу своєму. Бо смерть – це не лише те, що ми бачимо в гробі вже, да, лежить. Смерть – це ще коли помаленьку наше тіло старіє, можна сказати, відмирає, да, відбувається процес просто відмирання або хвороби якоїсь смертельної. Тому багато поклоняються, оберігають своє тіло, яке є під дією смерті. Чим його не масти, що не роби, воно все одно буде старіти і воно помре, тому що це тіло не вічне, воно має під владою знаходиться смерті. Далі, за всадником смерті слідкує пекло. Це тоді, коли люди починають поклонятися своїй душі, оберігати свою душу, вести якісь розмови душевні, да, і так далі. Їх чекає пекло, Біблія говорить, бо вони не віддали свою душу Христу. У Матвія 8:35 пишеться: бо хто хоче душу свою зберегти, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, Ісус каже, Євангелії, той збереже її. Той не побачить ні смерті, ні пекла. Для цього людям потрібний п'ятий всадник апокаліпсису – це Слово Боже, це Ісус Христос, який іскупив нас своєю кров'ю, дав людям Духа Святого, щоб були